Повиносила, собакам взяла все, поприносила, то вона вже стала вичищати. Кажу, нащо, я ж врано вичищу. Ото я вичищу, ти врано вже не будеш. Але так, якщо, то що не вичищати з-під кіз нічого, то десь 45-50 хвилин я пораюся, що свиням подавати, козам їсти, пити подавати, козенята понапувати, подоїти, оце таке. Сам перед я приходжу дою, ціджу молоко, несу до хати, тоді починаю поратися. Так, щось таке. Олена Лаштаба, я теж це відео дивилась. Ну, отож, не помните, там не казали, я щось не почула на яку суму, Оленко. Таня Ворона, шахраї, та їх зараз порозводилося купа. Ось, Болат. Доброго вечора, доброго вечора. Тамара Козачиш. Так, я поширувала це теж. То капець, страшно. Олена Лаштаба, добрий вечір добрим людям. Діана Шевчук, привіт, Оксана. Богдан, пані Люба, коли буде наступного разу ефір? В 7 годин ранку? Так, завтра буде в 7 годин ранку ефір в мене на малому каналі. Ось, бо вечір у Маші буде, в мене в день, як я кози пожену. Ось, а зранку в мене в 7 годин буде. Ось, так, щось таке діло. Так, Орися, я теж саджанці горіхів купила. Я купила саджанці восени. Ну, я по рекламі в Фейсбуці виписала. Не знаю, чи так, чи ні. Гарні такі прийшли. Ну, вони невеликі ті саджанці, отакі десь завеликі були, від корінця, стебло саме. А тут ще корінець гарний був. Ось, як то вони звалися, я вже й забулася, як вони звуться. Що має бути гронами, той, як його, горіх на ньому. Але чи так, чи ні, не знаю, дівчата. Но, бачу, вроді перезимували. Ось. Забула, як зветься. І крутиться в голові, ну, якщо нагадаюся, то скажу. Ось так, щось таке діло. Ну, заказала. Горіхи прийшли, то точно, але які, не знаю. Катерина Возна, Люба, я теж бачила за ті дерева, отож я теж, я була в шоці, я серйозно кажу, то де ж таки так, ну, ладно, вже там пару би положили, ну, і пару якихось нормальних ну, положили б, а то все граби, то капець, то що ж то за таке?
Мам, я хочу спати.
Гоу. То що ти хочеш мене?
Поспати.
Ну, то лягай. Андрій, пані Любочка, можливо, пам'ятаєте, де ви замовляли собі троянди? Андрію, не помню. А ви зайдіть, дивіться, зайдіть до мене на канал, там, де я показувала розпаковку. І може там є в мене те посилання в коментарях. Я не пам'ятаю, чи я ставила, чи ні. Ну, дуже гарні рози поприходили. Бачу, всі вроді перезимували гарно, бо бруньки пускають, то я думаю, що все буде добре. Ось. Найдіть, де я от минулого року заказувала, влітом я якось заказувала їх, що вони прийшли. Ближче осінь, десь то був липень місяць, напевно. Дуже гарні поприходили саджанці. Дмитрій, ви східнячка? Ні, не східнячка. Таня Ворона, Господі бо Ваня Торсунов нам знаки питання прислав. Антон, я людина, яка раз була в селі, бачила корову чи коня, не помню, вони похожі, а в моєї мами три курки вже 7 років живуть замість кота, бо шкода б убити. І зараз дивлюся цю пані, бо вже той Ютуб знає щось, бо дякую. Давайте я вам ще покажу гусеня. Дивіться, яка гуся у нас є, правда? Кажи всім привіт, так? Так, ну що ж, всім привіт, кажи. Ой, ти моя гусінька хороша, ну що ж, так. <laughs> У мене є четверо гусяток маленьких, ото сидить в ящичку і коло мене.